Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І ми з вами сьогодні дивимося прогноз для України на місяць грудень дві тисячі двадцять третього року. Завершальний місяць цього року. Да, подивимося, з якими підсумками ми йдемо в новий двадцять четвертий рік, да, який, я сподіваюся, принесе нам перемогу. Взяла свою відносно нову колоду. Це Орнер і сестри Фельдман з українськими мотивами. Хто не бачив розпаковку, переходьте, дивіться, там цікаво, тому що я <laughs> зарікалася, що не купуватиму цю колоду, але все-таки її придбала. Тому давайте з вами дивитися на прогноз. Отже, Україна в грудні. Так. Отже, дивимося події в грудні. Далі політична ситуація, потім економіка, небезпеки. Небезпеки ми ще з вами подивимося обов'язково по а, областях на десять днів. Так. Соціальне життя, да, тобто, що у нас відбуватиметься в соціумі. І порада для українців і українок. Трошки посуну. Порада для нас. Так. Подивимося, що нам порадять карти. Так, ну помірність, да? Потроху-потроху, але відпрацьовується наша адженда. Потроху ми працюємо над тим, щоб бути вільними, незалежними, да? І, власне, це потребує часу, зусиль і терпіння. Давайте подивимося, залишу це так. Тобто це карта, скажімо, такий лейтмотив нашого перебування в цих енергіях в цьому, в цьому місяці. Отже, дивимося події, події. Так, насправді подій буде не настільки багато, як хотілося б, да? Тобто події будуть різноманітні, і причому такі, їх буде багато, але вони будуть нас стримувати, вони будуть нас гальмувати. Отже, я тут вбачаю все-таки по п'ятірці пентаклів все ще недостатню кількість Ресурсів, да, тому що п'ятірка пентаклів зазвичай у нас не про ресурси говорить. Можливо, навіть тут якісь будуть обіцянки, проєкти. Ще лейтмотивом місяця грудня буде продовжуватися блокування кордону Польщею сто відсотків, тому що це те, що ти чекаєш, да, сімка кубків, великий прибуток, да, і чогось багато, але воно все одно стоїть, воно не рухається. П'ятірка пентаклів на проблеми з економікою. Ми далі економічну ситуацію подивимося, але я думаю, що воно десь приблизно перегукнеться. По подіям ще, що може бути тут, тут може бути, до речі, дуже багато і ПСО, тому що сімка кубків – це карта оманливих ілюзій, да, такого, що ти, може, хотів би, да, але воно все одно тобі не достається. Так само тут ще історія того, що дійсно буде багато обманів для того, щоб стримати наше просування, да, для того, щоб нас якось зневірити, знаєте, от, ну, і ПСО тут буде багато, тому що кубки, сімка кубків дуже часто відповідає за оці інформаційні вкиди, да, коли на тебе лється дуже багато інформації, і ти не розумієш, як з нею співпрацювати, як її е, опрацьовувати, да, просто настільки багато, що в тебе просто не вистачає ресурсу внутрішнього для того, щоб це е, проаналізувати правильно, да, зробити правильні висновки і зрозуміти, що це така, ну, діяльність ворожа. Так, ну окей. Погано, звісно, да? Давайте я залишу поки події, будемо дивитися, піддивлятися, як раптом що. Далі, політична ситуація. Так, ну по політичній ситуації все нормально. Я вам скажу, що тут немає, от якщо ми розглядали питання того, що там є якась протидія, да, типу ці всі вкиди про те, що якісь є між офісом і Генштабом якийсь конфлікт. Я цього не бачу. Шістка кубків, все як було, да? Тобто співпраця, гарне ставлення. Король мечів у нас тут випадає на нашого головнокомандувача, на Залужного, да, на військову карту. Тобто тут все в порядку, тут немає ніяких проблем, немає ніяких карт розбрату. Да? Всі при своєму, всі займаються своїми справами. Дев'ятка пентаклів, тим більше у нас тут а, зображена будівля на Городецького, да, біля Офісу президента. Тобто тут одразу йде тема того, що всі займаються своєю, своїми категоріями, ніхто ні, ні до кого не лізе в сферу а, існування. Да? Тобто тут у всіх своя, своя мета, у всіх своя, свій відтинок праці, все, всі працюють на користь державі. Тим більше користь державі тут у нас прямо конкретно намальована як, да, дракончик, який тримає монетку. Тому оце от все, це все провокації. Далі, економічна ситуація.
Ну, от економічна ситуація у нас більше все-таки, я скажу, що ну, така не дуже веселково-райдужна, тому що по суду дуже багато розмов. Тут також я би вбачаю, скоріш за все, втручання, втручання або Євросоюзу, або інших партнерів у питання з блокадою економічною. Да? Тому що вісімка мечів – це у нас прям блок. Да? Тобто тут у нас немов би і газує наш козак на ем, мотоциклі, але все одно ми розуміємо, що він десь стримується, десь він мусить бути обмеженим. Тому тут, тут скоріш за все, відбудеться дійсно якась е, домовленість, да, по економічній ситуації. Тут у нас по суду дійсно втрутяться старші люди, да, втрутяться партнери, можливо, СОТ нарешті прокинеться, можливо, Євросоюз якось там зарухається і почне щось робити, можливо, дійсно та сама Польща щось у себе всередині почне працювати. І лицар кубків, він говорить про те, що хороші події, да, і він, в принципі, про рух говорить. Хоч тут у нас лицар кубків достатньо стабільний, але він все одно він про домовленість, да, про пісню, от, про таку, ну це ж у нас кобзар, то, да, бандурист, і він нам вказує про те, що буде досягнена хоча б якась домовленість. Тобто новини в нас по економіці, ну, трошки будуть кращі, ніж були. Але все одно півмісяця точно буде ще ну, блокуватися рух економічний. Да? Тобто, ну, по економіці дійсно удари. Да? Як ми з вами дивилися, якщо ви не бачили відео по економічній ситуації до кінця двадцять третього року, да, там не дуже райдужна перспектива нам випадала. Я тоді навіть не зрозуміла, що це буде блок кордону. Да? Отак от. А, ну, власне. Далі небезпеки подивимося з вами. Так, по небезпекам. По небезпекам. А, значить, дивіться, по небезпекам у нас тут дійсно є небезпеки в домі. І причому по кубковим картам пов'язані, до речі, будуть, скоріш за все, з Зеленським. Слухай, давайте додивимося. І королева кубків, слухайте. Так, дивіться, тут е, ситуації, ситуації по е, кубкам, проблеми в родині, проблеми в сім'ї, проблеми в, ну, небезпеки прям конкретно на людей, яким ми довіряємо, да, в плані проблеми того, що їм можуть якось нашкодити. Посилюється, я так бачу, диверсійна діяльність, да? Ну, це нашкодити Україні.
Да, тут я не бачу прям, ну тут на обстріли ми окремо подивимося, але я тут бачу небезпеки для найближчого оточення, там, верхівки нашої. Да? Тобто ми вже отримали загрозу для генерала Буданова, для його родини, для його співробітників, для його близького оточення. Да? І, власне, тут вони, ці роботи про, по, скажімо так, отруєнням, вони не, не зупиняються. Тут буде багато такого ще, по-перше, і ІПСО, на, яке буде діяти на наші голови, да, по небезпекам. І, по-друге, це дійсно будуть небезпеки, які пов'язані з тим, що ну, хтось комусь щось приніс. Да? Треба дуже фільтрувати своє оточення, розуміти, да, наскільки ви довіряєте тим людям, які біля вас. От, тому що всі ми ціль для знищення нашим ворогом. Да? Тобто хтось, тільки хтось в першій трійці списку, а хтось там на тридцять п'ятому мільйоні. Але всі ми являємося ціллю. Добре, далі дивимося соціальне життя. Що в соціальному житті для українців буде? Ого, так. А, ну, я все, все ще бачу єдність. Да? Я все ще бачу єдність, об'єднання. А, двійка пентаклів, знаєте, скажі, от я вам скажу так, а, знову ж таки, нагадую, да, у нас є проблеми з ресурсом, у нас є проблеми з цим всім, у нас є проблеми з ІПСО постійним, і нам це ІПСО буде ем, по двійці пентаклів нас роз'єднувати. Будуть намагатися нас роз'єднати, да, нашу цю єдність по світові, її а, навпіл, да, поділити, поділити та, два табори. Тому по соціальному життю от, е, будуть, е, буде дуже багато інформації, яка стосує, стосуватиметься питання, от знаєте, по дев'ятці кубків це егоїзму, да? Коли кожен за свої інтереси. Тобто це не про об'єднання. Тобто тут будуть, буде робота спрямована на те, щоб всіх роз'єднати, і причому зробити це, ну, просто кожен, щоб був окремим організмом, щоб сам на сам стикався з проблемами. Отут от таке я бачу, тут прям по роз'єднанню буде. Але нам треба буде вистояти з вами. Знаєте, тут ми маємо всі ресурси для того, щоб вистояти. Ну, ми вже пройшли більшу частину шляху, найскладніші, мені здається, моменти. Да? Тут, як написали нещодавно в новинах, півтора мільярда доларів було витрачено на оці ІПСО росіян, да, які вони, якими вони закидують наш інфопростір. Тому, ну, треба дотягнути ривочок, да, залишився нам. Ну, давайте пораду подивимося.
Да, дивіться, ну, нам реально залишився ривок. Маг говорить про те, що ми маємо всі сили, маємо всі ресурси, ми маємо всі знання світу. Да? А, нам треба їх навколо себе зосереджувати, нам треба захищатися, нам треба бути поруч, да, в сім'ї, в родині, бути а, одним організмом, да, для того, щоб захистити себе і свою державу, для того, щоб зберегти нашу самість. Тому що, ну, не буде, е, не буде України, да, не буде нас. Тому що прийде е, репресивна машина, і вона нас просто знищить всіх. От. Тому тут там порада, да, захищати свій дім, захищати себе, захищати свої знання і захищати свою е, самобутність. Е, тому, коли ви чуєте, що е, русский язык, ми об'єднаємо культуру, ну так чию культуру вони об'єднають, да? От, от тут я бачу таке. Да, достатньо філософський розклад, я вам не буду розказувати там якісь конкретні події, але, ну, все одно видно тенденції, да, є вони чи немає. Ви можете передивитися попередні розклади, подивитися, як вони програлися. Да, можливо, я не завжди там прям конкретно інтерпретую е, інформацію, але, ну, зробити прогноз на величезну країну — це є проблема в тому, що дуже багато факторів на це впливають. Але основні тенденції, я сподіваюся, ви зрозуміли і е, бачите, да, наскільки от на нас активно зараз полюють, по суті, да, на те, що ми готові піддатися паніці і готові піддатися е, таким інфовкидам. Тому я закликаю вас, да, перевіряти джерела інформації, завжди дивитися е, ну, кількох тарологів навіть, да, якщо ви не довіряєте комусь одному, то да, перевіряйте, співставляйте інформацію, яка буде для вас релевантною. Це теж дуже важливо, тому що ми формуємо критичне мислення завжди. Так само і про джерела інформації а, навколо нас. Да. Не дозволяйте ІПСО заполонити свою бульбашку інформаційну. Дякую всім за увагу. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро. До зустрічі і па-па!